Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження, це Audi Q сім десятого року випуску з дизельним двигуном об'ємом три літри та автоматичною коробкою передач. Автомобіль на повному приводі, в гарній комплектації, на оригінальних легкосплавних дисках, майже з новою гумою. Ось як він виглядає ззовні. Автомобіль офіційний, повністю обслугований, масла фільтра поміняні як в двигуні, так і в коробці. Також була заміна ципка Г Р М. Зараз переглянемо салон. Почнемо з заднього ряду сидінь. Ось як виглядає сидіння ззаду. Чорна шкіра в дуже збереженому стані. Нічого не протерто, не затерто. Ось такий стан дверних карт. Карти комбінована шкіра з алькантарою. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Ось як це виглядає спереду, також все в дуже охайному стані. Стан дверних карт, є електрорегулювання сидінь, є пам'ять сидінь, повний електропакет. Переміщаємося до салону автомобіля. Що ми бачимо в салоні? Повне мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, встановлена гарна мультимедіа на андроїді, є камера заднього виду, передні та задні парктроніки, круїз-контроль та багато іншого. Рідний пробіг у автомобіля сто вісімдесят дві тисячі кілометрів. Заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться гарно, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!